Розширили перелік медичних послуг для дітей. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці можна отримати консультацію лікаря-психіатра.
З сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у дитячій поліклініці, що на вулиці Головній, двісті вісімнадцять, консультує дитячий лікар-психіатр без електронного направлення за програмою медичних гарантій.
Надання психіатричної допомоги дітям завжди актуально. Однак зараз, в умовах воєнного часу, вона є особливо актуальною в зв'язку з переїздами, сімейними проблемами, втратами, почуттям горя, асоційованими зі стресом розладами. Вони є дуже поширеними.
Консультації є безоплатними. Графік можна переглянути на сайті дитячої міської поліклініки.
Але для звернення до дитячого психіатра необхідно ем, мати згоду обох батьків. Для дітей, які є малолітніми до чотирнадцяти років, обов'язково або згода опікуна. Для дітей старше чотирнадцяти років е, така згода не потрібна.
Записатись може будь-хто через кол-центр. Також не обов'язково мати з собою електронне направлення. Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.